Вітаю глядачі на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі, в Україні зокрема. І сьогодні маємо нагоду поспілкуватися із політологом Ярославом Божком. Вітаю, пане Ярославе, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Ну, в першу чергу хотів би з вами поговорити про результати конференції президента Володимира Зеленського, те, про що зараз говорить уся Україна. Він анонсував начебто мобілізацію українців, заявив про те, що йому запропонували у Генштабі мобілізувати 450-500 тисяч українців. Отже, питання таке: чи не побоюються у Офісі президента реакції українців на таку новину? І чи вважаєте ви, що вона буде негативною чи позитивною? Хотів би почути.
Ну, безумовно, ми розуміємо, що новини, що пов'язані з мобілізацією, вони можуть трактуватися більш гостро певним чином. Час від часу і росіяни, вони дуже часто підіграють різним таким панічним оцінкам цієї ситуації. Але в підсумку, ну, ми маємо розуміти таку річ. Уже в силах оборони близько мільйона військовослужбовців перебуває. Так, за різними оцінками, але цифри близяться до мільйона. І зрозуміло, що серед цього мільйона військовослужбовців є ті, кому потрібні підкріплення, поповнення, є в тому числі вже і поранені, яких не можуть об'єктивно списати, і вони ще залишаються в штаті своїх підрозділів. Тому озвучені цифри взагалі були досить очікуваними. І, як на мене, це була така якраз таки випереджаюча реакція владних кіл і військових для того, щоб ось цей потенційний якийсь там панічний фрейм, так, щоб його випередити, щоб завчасно пояснити суспільству, як це буде, що це буде, і що насправді це не означатиме якоїсь такої докорінної негативної ситуації на фронті, через яку це все відбувається, а що це є частиною, умовно кажучи, планових заходів, які, власне, зумовлюють реалістичність існування у нас мільйонної армії.
Якщо дивитися на міжнародну арену, як це сприймуть наші партнери? Чи це не буде сприйнято як якась реакція, так, на події саме на фронті, і як іще один показник того, що, ймовірно, Україна не вивозить?
Ну, дивіться, з об'єктивної точки зору, Захід ніколи якимось жорстким чином не критикував процеси, пов'язані з мобілізацією військовослужбовців в Україні, тому що всі прекрасно розуміють, що воєнний час, воєнний стан – це така особлива ситуація, і критикувати кількості там залучених вояків з їхньої позиції, ну, я думаю, вони не розглядають за можливе і нормальне таким займатися. Для Заходу абсолютно реалістично підтримати Україну в цій ситуації, і вони це розцінюють радше як готовність України далі проводити бойові дії, далі реалізовувати якісь комплексні заходи, а не як якийсь сигнал того, що все пропало. Тому що в обох випадках, якщо існує українська армія, і вона налічує таку величезну кількість військовослужбовців, то зрозуміло, що питання поповнення час від часу все одно було би поставлене. Навіть якби Україна вела ще більш успішні бойові дії у 2023 році, все одно питання поповнення стояло б. І воно так само залишалося б доволі таки масштабним за своїм значенням.
До речі, хочеться звернути увагу іще раз на фінансову складову цього питання. 500 мільярдів гривень оголосив вартість цієї такої умовної, можливо, потенційної мобілізації пан Зеленський. Виходить за підрахунками простими, на одного мобілізованого 1 мільйон гривень. Можете пояснити, можливо, є якісь роздуми з цього приводу, пане Ярославе? Це перспективні витрати на одного військовослужбовця, чи це на навчання, чи це на обмундирування, так, на амуніцію його, або, можливо, це зразу ж враховуються економічні втрати від того, що умовного працівника забирають, виривають з його підприємства, де він працює. Як так виходить?
Ну, по-перше, є достатньо комплексні механізми, так, пов'язані з тим, що дійсно підприємства відшкодовують. По-друге, військові, які перебувають у зоні ведення бойових дій, отримують вищу зарплатню, так, і певні надбавки за участь в бойових операціях. Окрім того, безумовно, це все ще так само йде на навчання, на надання їм хоча б якихось базових засобів, там, зі складів. Відповідно, так чи інакше, держава не може просто забрати людей і не дати їм нічого взагалі. Вона їм платить кошти, вона їм має видати хоча б уніформу, а бажано ще і інші засоби, такі як бронежилети, нормальні каски, хороше зимове взуття тощо. Тобто, плюс давайте включимо в те, що це величезна кількість роботи людей, які будуть проводити ці мобілізаційні дії. Це потреба ще цих мобілізованих довести до пунктів дислокації їхніх військових частин. Тобто комплексні заходи за участі такої великої кількості людей, вони дійсно є достатньо дорогою ситуацією, тому що на кожному етапі треба за щось платити гроші. І на кожному етапі, безумовно, лише держава може ці гроші заплатити.
Де взяти державі ці кошти, пане Ярославе? Тому що ми розуміємо, що зараз останні дні цього 2023 року, ну, дуже важко українській економіці, і пан Гетманцев, і пан Марченко вже заявляли, що у нас не так багато грошей залишається на випадок, якщо нас ну, не кинуть, а просто про нас тимчасово забудуть. Нам буде важко. Отже, можливо уявити, що пан Зеленський, оголошуючи вартість цієї мобілізації, відправляє сигнал нашим партнерам, немов би говорячи, давайте допоможіть нам з цією мобілізацією?
Ну, з одного боку, безумовно, є певний такий аспект, що це сигнал для Заходу, щоб вони не зупиняли темпи макрофінансової підтримки української валюти. Це є. Однак, в підсумку Захід не може давати нам кошти на прямі військові витрати. Тобто, коли ми кажемо допомога від Заходу, то вона надходить або в форматі таких цивільних, гуманітарних форм, як макрофінансова допомога, гуманітарна допомога, або в форматі зброї, яка нам, інших засобів ураження, які нам надсилаються. Фінансувати наші збройні сили фізично і юридично Захід не може. Однак він може посприяти тому, аби Україна мала більш стабільну макрофінансову ситуацію і могла більшу частку своїх власних ресурсів виділяти саме на збройні сили. Чи буде там цей обсяг, да, в 500 мільярдів, це вже питання до дійсно економістів, які здатні прорахувати економетричну модель.
Стосовно самої конференції, стосовно самих відповідей на питання, як явище, так, яке ми бачили, це все справді підбивання підсумків і намагання показати українському народу, що я не боюсь, я тут, я готовий з вами говорити і проговорювати всі складні моменти. Чи це просто така традиційна історія, яку ми бачили, до прикладу, там і в 2020 році, коли президент спілкувався з журналістами, і в 21-му і так далі?
Ну, це, по-перше, намагання влади осідлати певні негативні інформаційні тренди, які ширяться автономно від різних політичних гравців і потребують певної владної реакції. Да? Тобто це якраз ось ця задача стояла, очевидно, пропрацювати негатив, якісь негативні очікування, заперечити, показати, що ситуація не є така однозначно негативна, як це іноді може бути в інтернеті прочитано. Тому це радше спроба грати з негативом, частково спроба грати на випередження, але здебільшого це все вже все-таки більше реакція влади на існуючі певні суспільні негативні ось ці всі оцінки.
Ну і якось так до слова тут нам Польща, тому що якось реагує вона на повістку денну в Україні також, і дуже стрімко, хочеться зауважити, реагує на події на фронті, тому що ось буквально нещодавно президент Польщі Анджей Дуда скликав Раду національної безпеки країни. На ній планується обговорення питання, пов'язаних саме з Україною. Ну і також, за словами джерел у канцелярії президента, Польща має 3 роки, щоб підготуватися до можливої конфронтації з Росією. Як ви вважаєте, чи спроможний нинішній уряд Російської Федерації, не поборовши повністю Україну, і, як ми розуміємо і віримо в це, цього не станеться ніколи, вже планувати анексію, окупацію і так далі Республіки Польщі?
Ну, не будемо говорити тут про повну окупацію, але давайте скажемо об'єктивно. Вторгнення Російської Федерації на територію однієї з країн НАТО, Балтії країн, або удар по так званому Сувалкському коридору на межі Польщі і Литви, який є єдиним таким суходольним шляхом із Балтії в решту Європи, це не виглядає абсолютно фантастичним сценарієм. І давайте розуміти, що в Україні, зрозуміло, йде війна, однак Російська Федерація від того, що йде війна в Україні, атакувати іншу державу, яка ще не є в воєнному стані, там, де не вириті окопи на кордоні, немає там лінії оборони, від цього атакувати якусь європейську країну Путіну не стає більш складно. Так? Зважаючи на те, що держави Балтії мають все-таки достатньо обмежені збройні сили, і контингент, який там присутній, здається, близько 10 тисяч американських військовослужбовців, він так само виглядає дуже обмежено для цього регіону. І тому, як на мене, сам факт існування війни Росії проти України, він абсолютно не перекреслює можливості подальшої конфронтації РФ з країнами НАТО, хоча б в якомусь демонстративно, але політично значущому ключі. Тому що в моменті, коли все більше говорять, наприклад, про конфронтацію Китаю за Тайвань проти США, то цілком реалістично виглядає сценарій, в якому Росія, як один із союзників все-таки Китаю регіональних, буде змушена піти на такі кроки різко агресивні проти НАТО, щоб НАТО були змушені відтягнути частину сил і все одно тримати в Європі якісь значущі контингенти, які не можуть бути перекинуті, наприклад, в Азію. Це так само може мати свій вплив на ситуацію, і навіть якщо вірогідність цього 10% чи 7%, то нехтування цим сценарієм, воно, на жаль, лише збільшує його вірогідність, а не абсолютно нівелює.
Тоді запитаю ще так стосовно президента Російської Федерації Володимира Путіна, так, зважаючи на його в моменті там травня цього року, незадовго до початку нашого контрнаступу, коли всі в очікуванні там на Росії були, що ж воно буде, і зважаючи на нього нинішнього в цьому моменті, в грудні 2023 року, той Путін був настільки ж спроможний, умовно говорити про напад на Польщу, як цей Путін? Чи це були два різних Путіни?
Я сказав би так, що Путін істотно не змінюється за останні роки, і навіть той Путін, якого ми зараз бачимо, це, в принципі, Путін, який був ще до повномасштабного вторгнення, який приймав рішення про це повномасштабне вторгнення, який виходив з позиції такої, знаєте, деякої певної зарозумілості, що, мовляв, ну ми ж все одно можемо, ми ж все одно сильніші десь там. Це Захід просто не хоче, типу, це визнавати тощо.
І, як на мене, ця ситуація, вона буде радше похідною. Тобто вона буде зумовлена не власне російськими протиріччями із НАТО, які існують і все-таки на високому рівні конфронтації вже не один рік. Але це може бути похідною від конфронтації Китаю із західним світом. І зважаючи на той вплив, який має Китай на Російську Федерацію, і те значення, яке Росія надає своїй військовій силі і гібридній силі, то цілком ймовірно, що Росія може навіть певну послугу цим створити для Китаю, якщо Китай вступить в зону конфронтації.
Стосовно конфронтації і гібридних видів цієї конфронтації, ось також нещодавно стало відомо, що суд Любліна, місто в Польщі, визнав 14 громадян Росії, Білорусі та України винними в підготовці диверсії на користь Москви. Вони такі собі диверсанти, такі собі шпигуни. І чи можна це вважати, а ці спроби диверсії були датовані ще 21-м роком до повномасштабного вторгнення в Україну, це одним із методів початку ось цієї гібридної війни із Польщею? Чи це такі рядові історії, які часто і так Москва використовує по всьому світу?
Так, а насправді гібридна війна, вона і складається з великої кількості рядових історій, які в цьому сенс гібридності, в тому, що окремо це все інфоприводи, які проходять повз вуха більшості громадян і не викликають того мобілізуючого ефекту, як, наприклад, повномасштабна воєнна агресія. В цьому сенс, власне кажучи, гібридності, розпилення уваги. Тому так, це один із елементів таємної політичної війни, таємної розвідувальної війни. Щось подібне було раніше в Чехії, там, де російські спецслужби, наприклад, таємно підривали склади з боєприпасами, які були на території Чехії. Тобто величезна кількість подібних інцидентів, вони цілком собі свідчать про те, що на цьому рівні конфлікт давно вже ведеться, що сторони реально розглядають одне одного як ворожі, принаймні у цій площині.
Ну і наостанок, якщо говоримо про Польщу, поговорили трішечки про нашу країну-сусідку, як туди діставатися, здається, останнім часом промацується підґрунтя для того, аби знайти новий шлях до Польщі, новий старий шлях. Ось також нещодавно з аеропорту Бориспіль вилетів ще один літак. Це був тест, цитую, політики відновлення. І зазначається, що це вже четвертий літак, який своїм ходом за час повномасштабного вторгнення вилетів із Борисполя туди за кордон. З одного боку, в коментарях бачимо дуже великий такий сплеск позитиву, люди радіють, можливо, з'явиться можливість подорожувати і так далі саме авіасполученням. З іншого боку, у мене певний страх з'являється, чи можна Оце я так це бачу зараз. Це сприймати як один з етапів, ну, замороження конфлікту, коли десь там на сході, на півдні продовжується боєзіткнення, а в містах тилу поступово забувають про цю війну і починають думати про туризм і так далі.
Ну, я не думаю, що насправді зараз може мова йти про відновлення авіасполучення. Тому що так, це тестовий крок, символічний крок, але основна проблема залишається невирішеною. Вона, на жаль, пов'язана з тим, що для того, щоб в Україні почали працювати ті чи інші авіакомпанії, їм мають відповідні страхові компанії західні дати на це дозвіл, щоб у випадку якоїсь, не дай Боже, катастрофи з якимось літаком, страхова компанія покрила всі витрати усіх сторін. А жодна страхова компанія в світі, якими, ну, послугами яких, як правило, користуються авіакомпанії, вона не зможе гарантувати тієї безпеки в даній ситуації. А тим більше для росіян це ж може бути так само джерелом ну, певної гібридизації. Тобто уявимо, що Україна все-таки на свій страх і ризик запустила аеропорт, туди на свій страх і ризик зайшли там 2-3 яких-небудь авіакомпанії. Російська Федерація просто наносить якийсь удар по одному з літаків. От в моменті його лету на територію України. Хай навіть промахується ракетою, так? Але просто створюється прецедент, в якому одразу ж на рівному місці ставиться питання, а чи безпечно літати? Одразу комісії з'ясовують, страховики починають все не рекомендувати. Тобто відновлення авіасполучення – це не так легко, як нам здається, і проблема не в пілотах і не в авіакомпаніях насправді.
Ну, тут на противагу вам можуть виступити, пане Ярославе, адепти нашої ініціативи Grain from Ukraine, так, зернова ініціатива так звана. Кораблі курсують, незважаючи на те, що вже були випадки, коли відкрито в конфронтацію з ними вступали кораблі, літаки, гелікоптери Збройних сил Російської Федерації.
Це безумовно є, однак давайте розуміти різницю між пасажирськими все-таки перевезеннями і перевезенням товарів, так? Тому що у випадку з пасажирськими перевезеннями ось ця тема про безпеку, вона раптом сягає неймовірно значущих висот, в силу того, що основний споживач – це якби людина, і основною жертвою, так, якихось проблем теж може стати людина. А у випадку з втратою товару якби не викликаються такі одразу іміджеві проблеми для компаній. Тому тут історія, як на мене, вона дуже слабко корелюється. Тим більше все-таки об'єми ті, так, об'єми того, що ми провозимо через цей новий зерновий шлях, вони не є аж такі вирішально великі, як те, що було через основний зерновий коридор.
Здається, поговорили потрішки про все. Пане Ярославе, дякую вам за те, що долучилися. З нами спілкувався політолог Ярослав Божко. Дякую вам, друзі, за те, що залишаєте свої вподобайки, за те, що підписуєтесь на нас і пишете коментарі з приводу наших розмов. Підписуйтесь і надалі, ставте і надалі свої вподобайки. Це важливо. І також не забувайте залишатися з фокусом у фокусі і вірте в ЗСУ. На все добре.